Уявіть, що ви щойно купили новий Мерс, AMG-версія, хромовані диски, шкіряний салон, все як треба. Так, не S-клас, але все одно солідна машина. Ви сідаєте за кермо, заводите авто, вмикаєте кондиціонер, проїжджаєте пару кілометрів і розумієте, що щось не так. Періодично педаль газу видає забагато або навпаки замало швидкості. Кермо інколи реагує надто різко або знову ж таки занадто туго. З кондиціонера періодично долинає запах несвіжих шкарпеток, а кнопки бортового управління розташовані так, ніби їх встановлювала дитина або їх зовсім не вистачає. Ба більше, вийшовши з машини і бажаючи сісти в неї назад, стає зрозуміло, що дверна ручка переїжджає то під задній бампер, то на капот, то взагалі всередину бензобака. Проте з якоїсь абсолютно ірраціональної причини вам хочеться сідати за кермо знову і знову. Саме так я можу описати свої відчуття від Grey Zone Warfare, нового екстракшн-шутера від чеської інді-студії Madfinger. Розробники дали цілій низці інфлюенсерів і стрімерів доступ до закритого бета-тесту проекту, тож у мене нарешті з'явилася можливість більш детально розповідати вам про Grey Zone Warfare, що собою представляє цей шутан, що від нього варто чекати, перші враження і найголовніше, чому, незважаючи на всі її недоліки, ГЗВ варта вашої уваги. Можливо, ви вже це чули, але, як на мене, не дивно, головним ідейним натхненником Grey Zone Warfare послужив пікнік на узбіччі 1972 року братів Стругацьких. Цей твір не потребує представлення. Тарковський зняв за ним фільм «Сталкер», а GSC створили одну з найважливіших серій в історії українського геймдеву. Однак, якщо ви не великий фанат радянської фантастики або надто молоді, щоб застати популярність цієї книжки, швиденько пройдуся по головній суті. За сюжетом пікніка на землю зовсім ненадовго зазирнули інопланетяни, але після їхнього коротенького візиту на нашій улюбленій планеті залишилася гниюча зона. Це місце сповнене смертельно небезпечних аномалій і настільки ж цінних для науки артефактів. І ми, наче тварини, що виявили хаос і сміття, яке залишилося після людського пікніка, не розуміємо, що взагалі сталося. Madfinger взяли за основу концепцію зони і пікніка на узбіччі загалом, але зробили її набагато більш приземленою. Так на світ з'явилася острівна держава Ламанг, розташована десь у Південній Азії. На одному з її островів, який ми для зручності, як і раніше, називатимемо Ламангом, стався спалах якоїсь зарази. Цей неприємний інцидент отримав просту, але зрозумілу назву – подія, через яку цей нещасний клаптик землі посадили на жорстокий карантин.
З якоїсь причини ООН вирішили не просто занепокоїтися, а нарешті виконали свою функцію. Організація заборонила будь-яку військову і навіть гуманітарну присутність на острові, боячись початку міжнародного конфлікту. Однак держави-гегемони лише згідно покивали головою і вирішили діяти опосередковано, як-не-як усі зацікавлені в причинах спалаху, а також чи можна використати вірус у своїх власних цілях. Так на Ламанзі опинилися три ПВК, між якими поки що, я підкреслюю ще раз, поки що немає жодних геймплейних і навіть сюжетних відмінностей. Гравцям належить узяти на себе роль бійця однієї з ПВК, які на папері вирушають на острів винятково заради забезпечення безпеки. Щоправда, керівництво, так би мовити, забуло повідомити рядовому складу, що охороною військових об'єктів справа не обмежиться і вже дуже скоро вам доведеться вирушати вглиб джунглів, щоб дізнатися їхні темні та смертельно небезпечні секрети. При цьому сюжет подається виключно через оточення й опис квестів. За словами розробників, ви можете просто насолоджуватися грою, повністю забивши на будь-яку розповідь, але й ті, хто побажає трохи глибше зануритися в події, що передують біологічній катастрофі, не будуть обділені. Сценаристи обіцяють дорослу, реалістичну історію, позбавлену будь-якого героїзму. Але це все поки що слова. Подивимося, що буде на виході, чи у ранньому доступі, якщо, звичайно, там буде сюжет. Бачте, я трохи збрехав у попередньому відосі. Grey Zone Warfare не зовсім екстракшн-шутер. Головною відмінною рисою цього жанру є обмежені за часом рейди. Гравець збирає спорядження, хапає рюкзак і завантажується у своєрідний матч разом з іншими гравцями. Після того, як ви зібрали весь необхідний лут, вам потрібно покинути карту через одну з точок евакуації до того, як закінчиться час. Ну або померти дорогою від черги бронебійних куль, що вилетіла з непримітного куща. Щойно всі гравці евакуювалися або загинули, весь лут і боти противники оновлюються і все починається знову. Так ось, світ ГЗВ – це не просто окремий матч, як у якій-небудь сесійці, а повноцінний open world, у якому постійно щось відбувається. Гравець може бродити островом скільки його душі завгодно. Хочете виконати квест? Будь ласка, можете витратити на це хоч 2 години. Хочеться розвідати ворожу територію або непозначені на карті локації – без проблем. Доступна для гравців зона острова Ламанг простягається на 42 квадратних кілометри. На її околиці розташовані три передових бази кожної з ПВК. Трохи глибше розташовані різні містечка, селища, військові бази та інші цілком звичні сліди цивілізації. У самому ж серці джунглів розташований епіцентр, місце, з якого вирвалася зараза, що дала початок подіям гри. Цитуючи девелоперів, відразу йти туди не варто. Там на вас чекає Спочатку варто як слід підготуватися. При цьому на внутрішньоігровій карті відсутні будь-які позначення, крім назви поселень і військових комплексів, баз, про які було відомо до інциденту, тож дуже багато чого вам доведеться вивчати самому. На жаль, під час закритого бета-тесту прорватися до епіцентру було просто неможливо. Там панує радіація, і захисне спорядження було навмисно не додано в гру на цьому етапі. Однак повертатися на базу все ж доведеться. Втім, про все по порядку. Перед тим, як вирушити вглиб острова, потрібно спорядити свого бійця. Тут, як і в Таркові, вибачайте, але порівняння, з яким, на жаль, неминучі, є торговці. У них ви можете купити спорядження на кшталт рюкзаків, магазинів, деталей для зброї, медикаментів тощо. При цьому, що вища ваша репутація з тим чи іншим торговцем, то вищий вибір товарів. До речі, схожа система представлена у глобальному моді Stalker Anomaly Gamma. Там теж потрібно робити квести, щоб з'являлися кращі товари і, власне, більший їх вибір. Але як ця репутація заробляється? Все правильно, точно як і у Гаммі, за допомогою квестів, звичайно ж. Кожен торговець видає свої завдання, і відмінною рисою ГЗВ є майже повна відсутність квест-маркерів. У кращому разі ви отримаєте координати квадрата, у якому розташована ціль, у гіршому – розмитий опис на кшталт підворіття поруч із міською ратушею або будиночок на захід від заправки. На перший погляд звучить досить захоплююче, але на практиці все далеко не так цікаво. Пізніше поясню чому. Отже, квести взяли, рюкзак взяли, броню і розгрузку одягли, залишилося тільки чимось озброїтися. Під час плейтесту були доступні найрізноманітніші модифікації автомата Калашникова, карабіна М4, гвинтівка Мосіна, СКС, а також різноманітні дробовики і пістолети. Кожен зі стволів можна детально кастомізувати від прицілів і магазинів, руків'я і прикладу до типів набоїв і підствольних модифікацій, типу ліхтариків чи лазерів. Все стандартно, як, мабуть, і у будь-якому мілшутері останніх років. До речі, сам же процес кастомізації вийшов не те, що зручним. Ти далеко не завжди розумієш, що можна начепити на зброю, а що ні. Тож я вдавався до старого доброго методу тику, бо в реальності ніяк по-іншому не зробиш. Що цікаво, усі інші гравці, в яких я питав, робили те саме. У будь-якому разі тепер ви озброєні, час вирушати в бій. Відкривши карту, ви можете вибрати одну з численних точок, куди хочете вирушити. Незабаром за вами прилетить вертушка і довезе до обраної зони висадки. Далі ви самі по собі. Тут одразу виникає проблема, з якою зіткнулося безліч учасників плейтесту. Вас завжди висаджують в одних і тих самих місцях, найчастіше посеред поля. Звісно, щойно ваші ноги торкаються землі, з найближчої посадки летить кілька черг, ви помираєте, і єхидний кемпер швиденько забирає весь ваш лут, одразу повертаючись у свій затишний кущ. Проте розробники вже знають про цю проблему і обіцяють знайти ефективне рішення. Утім, кожна моя висадка проходила гладко, очевидно, проблеми з нею були точно не розповсюджені.
Що ж робити далі? А тепер відкриваємо журнал із завданнями і уважно читаємо опис. Побачивши там якусь підказку, рухаємося в бік координат або відповідної пам'ятки. Дорогою ви зіткнетеся з безліччю AI-противників. У стартових локаціях це будуть пірати-мародери, які обносять будинки місцевих жителів, і тут варто поговорити про їх розумові здібності. У місцевих ботів два стани. Вони або штурмовики із зоряних воєн, не здатні влучити з 2 метрів довгою чергою, або влучають вам у голову, коли ви намагаєтеся акуратно стріляти, ховаючись за рогом. Ще були моменти, коли ці дятли стояли в рядок із трьох тіл на видному місці і ніяк не реагували на гравця. Те ж саме стосується і їхнього запасу здоров'я. Бувало таке, що голожопий кривозубий пірат відлітав за один хедшот, але частіше, ніж того хотілося б, він танкує своєю головою кілька пострілів, ніби він термінатор. Спроби вбити ботів у тіло також перетворюються на казино, а все або закінчиться за кілька пострілів, або потрібно випустити половину магазину і чекати, доки ворог стече кров'ю. Немає підстав вважати, що битви з потужнішими противниками будуть у цьому плані ще гіршими. Втім, тестування на те й потрібні, щоб виявляти і згодом виправляти подібні недоліки. Однак, якщо все-таки в вас влучили, з цим потрібно щось робити. Розробники створили систему лікування, яка займає золоту середину між симулятором і аркадою. Кожна частина тіла в ГЗВ складається з кістки, м'язів і у випадку з грудною кліткою, головою та черевною порожниною органів. Якщо влучили в голову або серце, не захищені бронею, ви труп. Все просто. Якщо ж куля прилетіла кудись іще, потрібно діяти залежно від ступеня пошкоджень. Якщо легке поранення, достатньо накласти бинт або джгут. Якщо пошкодило кістку, накласти шину, внутрішній орган застосувати хірургічний набір, перев'язатися і випити знеболювальне. Усі ці процеси займають досить багато часу, тож якщо б'єтеся з іншими гравцями, кожна секунда стає на рахунку. Ба більше, якщо бійця поранило досить сильно, щоб він втратив свідомість, ще не все втрачено. Він впадає в кому, з якої його можна вивести переливанням крові просто на місці. Ну а далі все за протоколом. Хірургічний набір, бинти, знеболювальне, все просто і зрозуміло. Втім, завдання стоїть колишнє – знайти місце, на яке вказує опис квесту, і це найбільша проблема, з якою я зіткнувся під час бета-тесту. Часом мені доводилося бродити по годині, щоб знайти серед численних будинків якийсь дуже конкретний будиночок або підворіття. Не забувайте про ворогів ботів, які бродять всюди і норовлять поставити вам рандомний хедшот. Однак проблема із завданнями йде ще глибше. Уся суть усіх 20 з гаком квестів, які я встиг пройти, зводилася або до «піди принеси предмет з локації, ось приблизний опис, куди йти», або до «відвідай локацію, ось приблизний опис, куди йти». Зрідка це приправляється «іди вбий ікс супротивників у цьому місці, ось приблизний опис, куди йти». У якийсь момент це перестало бути цікавим, і я вирушив у вільну подорож вивчати світ.
Але і це ще не все. Уявіть, що ваш друг тільки зайшов у гру, а ви вже награли сотню годин, виконавши на 40-50 квестів більше, ніж він. Черговість завдань одна й та сама і ніяк не змінюється, тож другу доведеться пройти той самий шлях, що й вам. І на цей момент ГЗВ пропонує тільки три рішення, і всі з них повне і абсурдне лайно. Варіант перший – допомагати приятелеві з його завданнями, де ви отримаєте абсолютно нічого за свою допомогу. Теж трішки діч, не знаходите? Другий варіант – ви виконуєте свої завдання замість його, і вже він не отримає нічого за допомогу вам. Тоді у нього інтересу ніякого не буде. Третій спосіб буквально найефективніший – ви просто граєте окремо. Але який у цьому сенс, якщо хочеться пограти разом? Гадаю, розробники зможуть придумати щось і видавати спільні нагороди. Отже, завдання виконано, відкриваємо карту, обираємо найближчу точку евакуації, чекаємо на гелікоптер, сподіваємося, що там на вас не чекає кемпер, сідаємо і повертаємося на базу. Здаємо квести, беремо нові і знову вирушаємо вглиб острова виконувати нові місії та вивчати його великі простори. Однак, якщо вас все-таки вбили, не все втрачено. Можна тут же стрибнути у вертоліт і добігти до свого тіла, яке валятиметься на карті ще одну годину реального часу. Якщо його ніхто не встиг облутати, забираєш свої банки, склянки, шкарабанки і шмотки і, власне, продовжуєш займатися своїми справами. Втім, якщо на шляху до тіла ви знову помрете, труп пропаде разом з усім спорядженням, так що ГЗВ навіть трохи Souls-like. Не можу не помітити, що повторну смерть можна використовувати, щоб ворогові не дісталося те, що ви встигли назбирати. Звичайно, приємно, але трохи нечесно. Гра створюється на базі Unreal Engine 5, але навіть його технічних можливостей не вистачає, щоб реалізувати всі ті мегазадумки розробників, про які я чув. Вони знайшли логічне рішення і створили свою власну технологію, яку вони назвали Scala. Вона змінює підхід до рендеру світу, рослинності, вітру, річок, води та інших речей. Насамперед, Scala необхідна для того, щоб створити по-справжньому густі джунглі з безліччю дерев і неймовірно високодеталізованою місцевістю. І чорт забирай, Grey Zone Warfare має дуже гарний вигляд. Наразі в грі немає зміну часу доби, тому я міг сповна насолодитися тропічними пейзажами, рисовими полями і все ж таки дещо мильними схилами крутих гір. Міський ландшафт також вражає безліччю деталей. Справді складається враження, що тут колись жили люди, яких поспіхом евакуювали, і вони встигли зібрати тільки все найнеобхідніше. Єдине, що впало в око, це повна відсутність реакції води на будь-які дії.
Постріли – нічого, хтось перетинає річку – теж нічого. Скала, звісно, може генерувати приголомшливі пейзажі, але це просто несерйозно. Ну і наостанок скажу класну новину. Хоча на тесті гра і була доступна лише англійською, я запитав у керівника студії, чи планується серед інших додати українську локалізацію, на що він відповів, що так, вони обов'язково додадуть на релізі українську локалізацію. Що взагалі суперновина, як на мене. У студії Madfinger нам сказали, що після плейтесту сервери відключать, щоб вони могли продовжити роботу над проектом. Наразі Grey Zone Warfare перебуває в розробці і причому досить активній. Девелопери прислухаються до фідбеку учасників закритого бета-тестування в себе в Діскорді і навіть встигли випустити кілька хотфіксів за час закритого тесту, які виправляють найочевидніші проблеми. І проблем у гри багато. Хоч я жодного разу не зустрівся з жодним по-справжньому серйозним багом, не рахуючи падіння частоти кадрів під час завантаження чергового шматка карти, геймплейних недоліків у ГЗВ неоране поле. Однак, незважаючи на це, я дуже чекаю релізу в ранньому доступі. Під час тесту я активно взаємодіяв з представниками студії, і вони постійно брали на олівець увесь фідбек гравців. Упевнений, що мине кілька років і Grey Zone Warfare стане гідним конкурентом сраному російському Таркову, який, на превеликий жаль, загріб собі великий шмат ком'юніті. Саме тому я хочу стати частиною цього шляху і те ж саме раджу вам. Додайте Grey Zone Warfare у вішлист, розкажіть про неї своїм друзям, які не хочуть грати в болотний екстракшн-шутер, тому що мені дійсно хочеться допомогти нашим чеським друзям створити гру мрії, розказати і порекомендувати, яку в майбутньому буде взагалі не соромно. Напишіть, чи ви самі чекаєте Grey Zone. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді та Телеграмі, де можна знайти актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.